І так, отак от можна спробувати. Давненько не було теми про дорослу любов. І так, чи може чоловік зробити сам собі мінует? Середня довжина статевого органу по Європі тринадцять з половиною сантиметрів, плюс-мінус два сантиметри. Це приблизно ось так. А тепер дивіться. От від вашого лабубу це лінійка п'ятдесят сантиметрів. Ось куди треба тягнутися. І я не самої супергібкої форми, і наклонитися можу, ну, максимум, максимум до тридцяти сантиметрів. Тобто тридцять сантиметрів від лобкової кістки треба, щоб були набережні челни, щоб звичайний чолов'яга собі дотягнувся. Який може дотягнутися? Ну, наприклад, чоловік, котрий практикує йогу, але все одно, де тринадцять з половиною, куди треба тягнутися, це в район пупка до себе. Тобто, гіпотетично, якщо чоловік може зігнутися до району пупка, все в нього вийде. На що не підеш ради доказової бази? Так. І так, отак от можна спробувати. Считаємо довжину і все одно. Щоб дотягнутися, вам необхідно ах, мінімум двадцять сантиметрів. Це якщо ви ну, досить гибкий, як я. Але якщо ви дуже-дуже гибкий, якщо у вас середній і нижче, то вам треба бути супергибким. Якщо ви маєте досить великий потенціал, двадцять сантиметрів, то зможете дотягнутися до того, що ви запитували. Або, наприклад, іноді люди кажуть, що заважають ребра, ось ці, тобто упирається грудина, і дуже важко зігнутися. Тому, хлопці, <laughs> я нікого не закликаю до таких операцій і маніпуляцій. Але якщо вам ну дуже треба, ви знаєте, що у вас є два, точніше три моменти. Від, відращуйте ваші набережні челни більше хоча б двадцяти сантиметрів. Друге, це ви вчитеся бути дуже-дуже гібкими, тоді ви можете таз в спеціальних позиціях.